Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Чувачі. Чувачі. Ти квач. Ти квач.
Ти квач.
О, я щось бачу.
Фу, яка страшна, ніби з фільмів жахів.
І не кажи, бувають такі фільми, там, де ляльки вбивають людей.
Сподіваюсь, ти нас помилуєш, лялечко.
А може, ти ще й з нами пограєшся, лялечко?
Ти квач, тепер лялька квач. Тікаймо від неї.
Я не мала дитина, щоб з ляльками гратись.
Може, ми даремно так з нею? З ким? З лялькою.
Може, її пожаліти і приголубити?
Це ж просто лялька. Ви що?
А раптом вона дійсно з фільму жахів.
Ага, знімалася у кіно і заблукала у нашому сквері.
Не подобається мені це все. Що будемо робити?
Ой, то давайте покладемо її під лавку, та й все скінчиться.
Ховаємось в школі!
Оце ми попали, вона переслідує нас. Лялька! Навіщо ми її чіпали?
А може, це просто галюцинації і її не існує?
Не існує, говориш? Дивіться, яка страшна, зараз таки кинеться на нас.
Може, її потрібно просто знищити?
Ще хто кого знищить? Е, щось мені моторошно.
Може, це чиїсь дурні жарти? Приб'ю, як дізнаюсь.
Для початку нам потрібно вижити самим.
Нам треба десь заховатись.
Від мене?
Десь так, щоб вона нас не бачила і не чула.
Ви наївні.
Хіба що в укритті.
Я знайду вас скрізь.
Давайте спробуємо. Там міцні двері.
Ховатись від мене за дверима?
Може, ми розбіжимось у різні сторони, і вона не знатиме, що робити?
Я знайду кожного. І не мрійте.
Немає кого покликати на допомогу.
Доки не дограєте зі мною в квача, вам ніхто не допоможе.
Я не буду цього робити. Гайда в укриття.
Я не відчуваю ніг.
А я рук, ніби зв'язана.
А я всього тіла не відчуваю.
І у мене такий же стан.
І тут нас знайшла. Ще й пов'язала.
Спочатку пропоную допомогти розв'язатись, а потім наваляти тій ляльці.
Я боюсь щось і сказати. Очі, ми її не бачили.
Я проклинаю ту мить, коли знайшов її.
А я назвала її страшною, як з фільмів жахів.
А я взагалі те, що пішла з вами гуляти.
А я те, що взяла її до рук.
Але найбільше провинилась Євангеліна.
Так, бо вона її кинула і це підписала нам вирок.
Та хіба ж я знала, що все так обернеться? Ми ж просто хотіли пограти в квача.
Ну то що? Хто квач? Ха-ха-ха.
Я!
Так отож.